Всім привіт! Сьогодні хочу показати і розповісти про дуже важливу проблему, важливе питання, яке виникає, на жаль, досить у багатьох людей і пацієнтів наших. На жаль, на превеликий жаль, зараз дуже багато наших співвітчизників, земляків знаходяться за межами України, знаходяться хто на передовій, хто знаходиться в інших країнах світу. І сьогодні хочу вам показати досить важливо, це невідкладна допомога в тих випадках, коли різко болить спина і поряд немає спеціаліста, немає лікаря, або навіть якщо є, але, на жаль, превеликий жаль, за кордоном там більше призначають медикаментозну терапію, думаю, ви всі знаєте. І насправді немає кому надати невідкладну допомогу. І ми вам хочемо показати, що можна зробити, коли немає лікаря, і з допомогою різних підручних засобів, як надати першу допомогу, коли болить спина. Отже, неважно на даний момент, де у вас конкретно болить, ви чітко повинні розуміти, ці болі, вони знаходяться в ділянці хребта, чи вони знаходяться десь на рівні, наприклад, грудної клітки, на рівні живота. Чому? Тому що це ж не обов'язково може бути хребет, це може бути дисфункція тих чи інших органів і систем. Але я зараз говорю виключно про проблему хребта, пов'язану з дисфіксацією, тобто порушенням положення самого хребця. Наприклад, ви різко нахилились, прострелили. Наприклад, у вас після сну виникли відчуття заклинювання, коли ви не можете похилитись, не відхилитись в якусь сторону. Це більш пов'язано з порушенням самого положення хребця. Я зараз про це хочу проговорити. Отже, виникли болі. Що робити? В першу чергу вам потрібно лягти на рівну поверхню, краще на підлогу, підстелити якийсь ковричок, це може бути і одіяло невеличке, може каремат, якщо він є. Поклали, спочатку розслабились. Постарайтесь розслабити тіло для того, щоб м'язи максимально розслабились. Після того, в залежності від того, які підручні матеріали у вас є, дуже гарно допомагає на початках, це є такий аплікатор Ляпко. Розумію, що він не в кожного є. Є ще старі образці, називається аплікатор Кузнєцова, це такі пластмасові ковричок з пластмасовими голочками. Він теж ефективний, тільки менш ефективний, ніж Ляпко. У нас для цього є м'ячики, шарики, це може бути тенісні м'ячі, краще великий теніс, звичайно. Це може бути навіть дитячі м'ячики, це може бути качалка, що тісто ми прокатуємо, якщо це в домашніх умовах. Це може бути будь-який циліндр. Я на початку війни знімав відео, при якому говорив, що можна використовувати труби навіть звичайні каналізаційні, пластикові, або інші валики. В даному випадку це є такий фітрол, який, до речі, теж раджу багато кому використовувати просто навіть в якості профілактики. Тобто все це ми будемо зараз використовувати по порядку. В ідеалі, якщо у вас все це є і ви його маєте вдома, то на початках я раджу слідуюче. Якщо у вас зараз, припустимо, є різкі болі, наприклад, на рівні грудопоперекового відділу хребта, ви згинаєте ножки в колінах, згинаємо ножки в колінах і плавно відхиляємося в протилежну сторону від болі. Наприклад, якщо у вас болить справа, то ми відхиляємося плавненько в ліву сторону, плавно, без різких рухів, берете своєю рукою цей аплікатор, або, можливо, якщо вас хтось може допомогти, це буде в ідеалі. І чітко там, де у вас болить, підкладаєте цей ковричок і плавненько ми лягаємо на цю ділянку, лягаємо. Чітко те місце там, де болить. І лежимо приблизно мінімально 15 хвилин. 15-20 хвилин. Спочатку буде поколювання, потім ви будете відчувати тепло, і потім це тепло переросте на таке максимальне розслаблення. Довго лежати не потрібно, більше півгодини не рекомендую лежати, тому що виникає зворотній механізм, воно буде тоді подразнювати і може загострювати навіть болі. Ви полежали цих 15-20 хвилин, плавненько знову відхиляємося. Відхиляємося. Знов таки говорю, якщо його немає, це не страшно. Ми можемо тоді приступити із використання різного плану м'ячиків. Це є такий масажний м'ячик, є варіанти тенісний м'ячик, є просто дитячі м'ячики. В чому суть? Ви підкладаєте цей м'ячик знов таки, але не в точку болі, там де болить, а спочатку раджу більш вище, якщо, наприклад, це нижче турбує, або нижче, навпаки, від тої ділянки, якщо воно десь знаходиться трошки нижче. Тобто, в чому мета? Ми плавненько підклали, плавно лягаємо, ручки розкидаємо в сторони, ножки зігнуті в колінах, чуть-чуть ширше їх розставляємо, тіло максимально розслабляємо, пускаємо плавно таз. І ліктями впираємося, трішечки впираємося чуть назад, припіднімаємося, припіднімаємося, легенько, ось так, ось так, ось. І плавно відштовхуємося п'ятками і на видих робимо вдих, відкриваємо ротик, робимо видих і плавненько прокочуємося приблизно до 5 сантиметрів, не більше. І знову вдих, і далі трошечки вище. Ось. Тобто приближаємося до тої точки болі, яка є. Якщо різка біль, значить ми трошки відступаємо в сторону або пересуваємо м'ячик чуть-чуть вліво або вправо. І знову вдих, і знову плавненько прокочуємося.
І так я раджу насправді прокатати, якщо болить, наприклад, ближче до поперекового відділу, прокатати більше до грудного. Якщо болі більше в грудному відділі, значить ближче до поперекового. Логіка в тому, щоб розтягнути довгі розгиначі спини і розслабити м'язи. Більше того, ви коли прокатали вздовж хребта, тоді ви повертаєтесь до тої зони, яка найбільше болить, і в тій зоні ви плавненько робите невеличкі ось такі кругові рухи тулубом. Невеличкі, але при цьому постарайтесь, щоб тіло було розслабленим. Не спіша. На видих. Вдих, видих. Ось так. Невеличкий. Ось так. Можна трошечки вверх, вниз, вліво, вправо. Тобто ви свого роду пропрацьовуєте цей тригер, так званий, тобто больову ділянку, яка дає цю дисфіксацію, порушення. І відповідно в тому місці і виникає запалення, і виникає біль. Якщо вас турбує вже не один день і, можливо, місяць, то зрозуміло, що там є і запальний процес, тому будьте обережні і уважні до цього методу, тому що не треба намагатись чим більше прокатуватись і чим довше це робити, тому що ви можете спровокувати ще більше запалення. До цього треба віднестись обережно. Я раджу перший раз робити це приблизно десь 5-7 хвилин, не більше. І послідуючому це важливо щодня робити, але можна тоді вже трошки збільшувати при умові, якщо ви відчуваєте покращення. Якщо ви відчуваєте погіршення або навіть виникають різкіші болі, більше продовжувати цю методику не потрібно. Вам все-таки потрібно звернутися до лікаря і зробити обстеження, тому що це може бути і інша проблема, інша причина. Не потрібно займатися самолікуванням. Я просто зараз акцентую увагу на те, як можна допомогти так, щоб стало легше і краще. Ну і, можливо, воно і може пройти на якомусь етапі. Значить, після того ми знову плавненько перевертаємося. Знов таки я говорю про те, що можна прокатувати із протилежної сторони, воно не помішає. Ви таким чином розслабляєте одну і другу сторону, але починаєте з больової зони, там, де болить. Після того є такий <clears throat> циліндр, за який я говорив, що це фітрол, або ви можете любу пластикову трубу, але і краще обгорнути в поролон або в рушничок. Значить, що ми робимо? Тут уже треба трошечки підвестись під себе, ліктями ми підпираємося, так, щоб і підкладаємо під себе цей валік. Знов таки, зверніть увагу, ноги зігнуті. Плавно ми поки що просто лежимо. Дивіться, знов таки, якщо болить більше поперековий відділ, ми кладемо більше під грудний спочатку. Якщо болі більше в грудному, значить кладемо більше під поперековий відділ хребта. Чому? Для того, щоб максимально від больової зони. Бо якщо ви ляжете на больову зону спочатку, виникне різка біль, спазм, і ви не зможете більше на ньому нічого робити. Тому до цього дуже обережно. І знову той же принцип, який я показував тільки що з м'ячиком. Тобто ми плавненько робимо вдих, Відкриваємо ротик, видих і на видих плавно або в ту, або в іншу сторону. Якщо це, наприклад, говорю, якщо це в грудному, то ми прокатуємо спочатку поперековий відділ, але при тому тіло розслабте. Да, розслабляємося повністю. Робимо вдих і на видих плавно прокатуємося. Ножки, дивіться, зігнаємо і ми підштовхуємося ногами і плавно ліктями. І знову вдих і плавненько видих. Значить, я раджу прокатувати аж до середини ягодички, тому що тут і грушевидні м'язи, квадратні м'язи, тут багато м'язів, які потрібно пропрацювати. І аж піднятися в наступному напрямку аж до шийного відділу, бокові шийного відділу хребта. Я знімав відео вже з приводу користування ролом і взагалі раджу його в плані навіть профілактики використовувати не тоді, коли є різкі болі, а навіть для того, щоб не боліло, то раджу періодично це використовувати, і воно буде як мінімум знімати спазм, напруження і відповідно певну болючість в певних ділянках хребта воно буде знімати. Основне запам'ятайте, що ми робимо все плавно і на видих, плавненько. Дивіться, от футболка, такі нюанси, ви краще завертайте її в штани або натягуйте. Ще краще, щоб ви були взагалі без футболочки і прокатували по голому тілу, воно тоді зручніше і плавніше це робити. Достатньо. Значить, після того, знов-таки, ми плавненько його виймаємо. Виймаємо. Плавненько знову лягли. І просто відчуйте, що відбулося після цього. Порухайте тазом, порухайте спиною. Якщо вам вже стало краще, значить тоді є необхідність продовжити ці маніпуляції. Якщо вам не стало краще, або навпаки виникли різкі болі, то я раджу на цьому зупинитись, в крайньому випадку в даний день, на сьогодні. Нам потрібно плавно зробити скрутку хребта, після того, як ми зараз це все розслабили, і ми зможемо таким чином плавненько цю проблему вирішити. Знов таки, якщо болі у вас виникають з правої сторони, то ми робимо скрутку на протилежну сторону. І якщо зліва, то на праву сторону. В даному випадку ми вирішили, що у нас проблема з правої сторони. Відповідно, ми спочатку плавненько згинаємо ножку в колінному суглобі і все робимо на видих. Плавненько робимо вдих, на видих плавненько спочатку нахиляємо коліно в протилежну сторону. Зверніть увагу, плечі мають бути прижаті для того, щоб вони не припіднімались. Ми ручки дещо розставляємо в сторони, обидві. Да. Тіло абсолютно розслаблено. І на видих провертаємося, провертаємося. Все робимо повільно, десь на рахунок 5 приблизно. Раз, два, три, вдих. І на видих раз, два, три, чотири, п'ять. І зафіксували це положення. І знову вдих.
І плавненько намагаємося колінце більш опустити. Після того, якщо знов-таки, дивіться, якщо болі більше нижній поперековий відділ, ми ногу більше згинаємо. Якщо болі більше верхній, нижній грудний і верхній поперековий відділ, ножку менше згинаємо. І після того, як ми вже змогли більш-менш коліно <clears throat> опустити, після того ми ножку вирівнюємо. І в ідеалі, якби була можливість, наприклад, на цьому рівні може бути диван, крісло якесь нерухоме, щоб ви ногу могли підсунути під цей диван. І самостійно тиснете ногою щось нерухоме. Якщо хтось збоку, то просто притримує отак от ножку. І тоді піднімаємо ножку раз, два, три, чотири, п'ять. І тоді плавненько провертаємо на видих. От, провертаємо таз, тіло більше. І ще робимо вдих. Піднімаємо ножку доверху, піднімаємо, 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 піднімаємо. І потім видих. Плавненько. В якийсь момент може виникнути щелчок в будь-якому місці. Це є нормально, це добре. І може виникнути самовправлення хребця, особливо якщо проблема нижньопоперекового відділу. Якщо проблема грудний, верхньогрудний, не завжди це відбувається і не завжди це є ефективним. Але в будь-якому випадку ви розтягуєте м'язи тієї сторони, і в 50% випадках, я думаю, що вам стане від цього легше і краще. Значить, якщо не стало краще, то ми можемо все те саме зробити тільки з корпусом. Тобто ми поклали ножки, <clears throat> ручку закидаємо. Ну, знов таки ми припустили, що проблема у нас з правої сторони. Ручку ми закидаємо в цю сторону. Хватаємося, якщо є така необхідність, можливість, за щось, наприклад, ножку дивана чи спинку, ножку стільчика. Ми тягнемося ручкою сюди, на себе, згинаємо навіть в лікті ручку і тягнемо корпус, тягнемо, тягнемо, тягнемо. Робимо вдих і на видих. От, витягуємося, так, допомагаємо йому. І після того опускаємо ручку, пустіть ручку вперед, ні-ні-ні, не тримаємося. Просто витягуємо ручку вперед, дивіться, вперед. І просто плавненько робимо, от, відчули, да, який щелчок відбувся. От. І, як правило, в такому положенні можете поправити сам грудний відділ хребта. Тільки це робити все плавно і на рахунок 5. Тобто робіть вдих і на видих плавненько раз, два, три, чотири, п'ять. Ось таким чином. Не різко, не дергаємо, не смикаємо. Все робимо плавно.
І таким чином ми зможемо допомогти хоча б на долікарському етапі, хоч якусь ступені зменшити ці болі, можливо, і відбути самовправлення, і це буде прекрасно. Тому радий допомогти кожному з вас. Звичайно, що я скажу, що потрібно звертатись до лікаря, якщо виникли болі в спині, не потрібно займатися самолікуванням, тому що це може бути прояви будь-яких ознак, це може бути і онкологія в тому числі, це може бути і патологічні переломи, це може бути і міжхребцева грижа, яка проявляється таким чином. Тому не зволікайте, потрібно дообстежуватись і бажано робити МРТ того чи іншого відділу хребта, і потрібно звертатись до фахових спеціалістів. Радий був вам це повідомити. З вами був Олійник Федір Володимирович, клініка Медіол. До зустрічі!